У Париж чи Мадрид, в Челсі чи в МЮ, а можливо в Тоттенгем, де Ілля Забарний може продовжити свою кар'єру. Знаємо усі подробиці. Ви коли-небудь мріяли стати кращою версією себе? Рух та Карпати збираються злитись в одне ціле. Що про це думає футбольна спільнота та яке майбутнє в нинішніх рухівців? Що з долею Зубкова? Судаков прямує в Італію? Та кого найближчим часом може підписати київська «Динамо»? Друзі, привіт! Вітаю вас в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. З вами, як завжди, Макс Коляда, це канал Трибуна, наш партнер проекту Favbet. І ми продовжуємо говорити про футбол. Е, кілька днів минуло з початку нового року і зібралась ціла купа новин, тож для вас цей новинний дайджест. Зібрали все найцікавіше. І почнемо ми з, скажімо так, львівських новин, бо напередодні новорічної ночі, напередодні Нового року у Львові прогриміло, прогриміла інформація про те, що Карпати та Рух зливаються в одне ціле. На офіційних сайтах Руху і Карпат вийшла заява про об'єднання клубів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо коротко і про ключове, у зв'язку з таким рішенням футбольний клуб «Рух», починаючи з сезону двадцять п'ять двадцять шість, надалі зосередиться на підготовці юних талантів на базі створеної академії, а також початковій адаптації до дорослого футболу для подальшого їх залучення до команди Карпати. Мій шок в шоці. Гордон цю сенсацію обіцяв. Війна між двома львівськими клубами закінчилася, уявили обличчя фанів, які нещодавно поливали брудом одне одного. Норм бігуси зняли сюжет про Козловського. Зокрема, цю історію пов'язують якраз з Григорієм Козловським, що у нього є певні, скажімо так, проблеми, не дарма ж бігуси нещодавно випустили декілька сюжетів, зокрема про академію. Ну і відповідно виникло таке рішення, щоб зберегти репутацію, обличчя і не втратити зроблене. Це навіть по реакції спільноти чутно, чутно вище сказане мною. Понині не віриться, що Козловський ось так просто віддав команду. Рух дограє до кінця сезону і треба вже в січні подбати про заміну тим моїм підопічним, які продовжать кар'єру в інших командах. В кожного з клубів були амбітні задуми. І раптом такий подарунок місцевим шанувальникам футболу, що Львів втратить одну елітну команду. Власники Руха і Карпат спілкувалися на академії. Вийшло, що то була не просто екскурсія. Козловський розумна людина, він знає, що робить. Дуже шкода, що більше не побачимо дербі Карпати-Рух. Якби між Карпатами та Рухом було злиття, то команда б називалася по-іншому. Щоправда, наразі офіційних звернень до У П Л про об'єднання клубів не було, але поки.
Поки. І на фоні цього вже ж виникає питання, що буде з нинішніми футболістами Руха. І є відповіді. Слюбик їде на перегляд в Динамо. Федор, Квасниця, Сич, Краснопір зараз із часом Пастух переходять в Карпати. Рух отримає відсоток від наступного продажу гравців. Ну а ми ж і надалі будемо слідкувати за цією історією, і якщо будуть пташки щебетати, а вони будуть, то одразу вам повідомлю. Поки пишіть свої коменти. Ну а ми йдемо далі по трансферам. Почнемо з київського «Динамо». Як вже говорили вище, Слюбик на перегляді у Києві. Чудове, на мою думку, рішення. Молодий, вкрай талановитий, сучасний центральний захисник із пасом, із ударом, із головою робочою. Це супер. Крім того, є інформація, що закордонні клуби проявляють інтерес до Олександра Андрієвського. Фаворитом серед них є й наше ел ен зе. Була також інфа щодо нападника Єгелонії Пулулу, але її спростували. Загалом не думаю, що кияни цієї зими будуть вкрай активними на трансферному ринку, але якісь точкові історії, а вже ж вірогідні. Безеру, до речі, сватають до Києва, але, на мою думку, кияни його підписувати не будуть. Є невтішний кейс з Едуардо Герреро, який може виконувати схожі з Безерою опції, але ну, якщо в ситуації з Герреро свою роль зіграв характер, непростий характер, то з Безе-, то з Безерою може вийти інакше. Щоправда, нині думаю, що його підписувати не будуть. Колишній нападник Ордабаси Артем Бєсєдін близький до повернення до Кіпру, повідомляє Спорттайм. Український нападник мав прилетіти до Кіпру для підписання контракту з Омонією двадцять дев'ять М. Зазначається, що між сторонами існує принципова домовленість про угоду. Український вінгер донецького «Шахтаря» Олександр Зубков серйозно цікавить Сан-Дієго, повідомляє Том Богерт. За інформацією джерела, клуби ведуть переговори щодо двадцятивосьмирічного футболіста. Клуб ем ел ес запропонував за українця п'ять мільйонів доларів, але в «Шахтарі» хочуть більшу суму. Крім того, а вже ж Трабзонспор продовжує ним цікавитись. Фанати турецького клубу дуже хочуть бачити його в стані свого клубу. Роблять едіти, пишуть коменти. І відповідаючи на питання, друзі, що таке Сан-Дієго, яке цікавиться Зубковим, то це новоспечений клуб в ем ел ес, якому в травні буде два роки. Туди сватали і Дебрейне, і Рамоса, і Кейлора Наваса, і ось і Зубкова. Досвід Кривцова, в принципі, вже є, Костишина досвід є. Цілком можливо, що цей трансфер і відбудеться. Наполі хоче спробувати використати січневе трансферне вікно для підписання Георгія Судакова. Влітку донецький «Шахтар» просив за Георгія сорок мільйонів євро, а тепер італійська команда може підписати гравця за нижчу ціну. Чутки говорять про те, що Судаков є великою мрією клубу, бо неаполітанці хочуть піти в all-in і забрати Скудетто. Відверто кажучи, чомусь я дуже сильно сумніваюсь, що цієї зими Георгій Судаков кудись піде. Невтішні півроку останні були у Судакова, і зараз треба це все компенсувати.
І вже влітку, можливо, якісь переходи будуть наразі, мені здається, що ні. І до найбільш привабливого нині українського футболіста. Звісно, в плані трансферної зацікавленості. Прямуємо до Іллі Забарного. Борнмут не планує продавати свого захисника. Про це повідомляє Give Me Sport. Логічно. По-перше, ціна виросте, по-друге, призові за зайняте місце в А П Л дуже великі. А без Заби можна і не втриматися на завойованих позиціях. Але так само логічно, що це може бути викликане тим, щоб підігріти інтерес до гравця і збільшити суми. Те, що хтось сказав, що він когось не продає, це, це, це грош ціна цим словам, якщо в питанні е, трансферного вікна все відкрите. І якщо гравця можна продати, там не стоять якісь заборони на продаж колись десь як. А отже, інформація. Як повідомляє TeamTalk, до двадцятидворічного футболіста придивляється Манчестер Юнайтед. Крім того, за інформацією джерела, українець цікавий неназваним клубом іспанської Ла Ліги. Найпевніше відкидаємо варіант з мадридським Реалом. Чому? Бо партнер Іллі по Борнмуту Хьойсен теж цікавий мадридцям. І він, крім того, має громадянство Іспанії. Самі розумієте, що то є пріоритетною опцією. Ну а по іншим клубам Челсі, Тоттенгем, П С Ж, напевно, один з найменш вірогідних варіантів. Здається, що Ілля, скоріш за все, в А П Л продовжить свою е- кар'єру, але клубом статусніше. Варіантів чимало. А от де він свою кар'єру продовжить, пишіть в коментарі. Здається, скоро на нас очікує трансфер. Якщо не цієї зими, то вже влітку. Але він точно відбудеться. Пишіть свої, друзі, коменти. У мене сьогодні все. Вриваємось у дві тисячі двадцять п'ятий рік. На вас чекає дуже багато цікавого контенту. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Почуємось, побачимось. Зустрінемось.